Всім привіт! 15. Вийшов провірити. 3 дні непогоди. Було і сніг, і дощ, і що ти хочеш. Ну, точніше, 2 дні конкретно так. О, вчора вже тепліше було, сьогодні взагалі зараз плюс 5. Бачите, снігу майже немає, остався ось попід теплицею, лежить тільки. Думаю, вийду, подивлюся, що ж у мене тут. Бо народ там писав, що ж тепер робити, ще раз оброблять, бо я ж обробив. Коротше, я був обробив сумішу бордоської. От. А через 3 дня після моєї обробки це ж почалося це лихо. То й думаю, піду тепер зараз провірю садок і сходю в балку, подивлюся, як там себе все чувствує. Ну, ось дивіться, дивимося, бачите. Нічого такого грандіозного і не случилося. Дивіться, синеньке воно стоїть. Ну, тобто не синеньке, так, з голубизною, да? І ось так само. Ще стовпчики не ставив, треба буде поставити, бо то, що, ну, погода спортилася, не хотів грязь тут місить. Та трошки попідрівнюю, де чуть нахилені. <coughs> Та заодно вже тоді і обстрижу, якби підріжу на чашку. Ось, дивіться, ну тобто нічого немає. Гляньте, оброблено нормально, все воно оброблене. Так що все тут не треба. Зараз сходю. Та я навіть аж отсюда бачу. Аж туди воно до балку, в балку. Ну, зараз я туди і дойду, звісно. Ну, зараз попробую отсюда приблизити, як воно. Дивіться, аж отсюда видно, бачите, а туди, ну, якщо точно, то 80 метрів. Ось, бачите, ну, зараз все одно піду та подивлюся, що там твориться в мене. Та й ви заодно побачите, що воно там натворило. Ну, все, я вже дійшов, бачите, дивіться, воно все під снігом було, да? Ну, навіть по полуниці видно, що на листках, ну чого воно, бачите, білі прямо. Бо я так бризкував. До речі, вже починаються, воно, бачу, молоденькі пішли. Де-не-де, коротше. Ну, тобто вже скоро треба буде чистити це все діло. Виносить з участка, щоб не було, не розводити цієї гадості. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, дивіться самі, нічого, тобто не особисто тут не і не. Бачите, просто землю трошки ви, бо була що і земля вся біла тут після моїх польотів, так сказати, тут.
<laughs> З оприскувачем. Нічого, все нормально. І там воно бачу. Ну, тобто не буду вже йти, бо воно на ноги набрав, блін. Все окей. Так що якось так. Ну що, після тільки погодка все вже, ну, більш-менш сонечко блисне. Що я буду робити? Ну, в першу чергу я, мабуть, садок пройдуся нордаксом. Зараз, до речі, вчора мене просили подивитися, якого кольору Нордакс у мене. Ну, спитали, який колір. Чесно сказати, я його не відкривав. Зараз ось я дойду вже до будинку та відкрию і на камеру покажу та й озвучу, бо чесно, я не знаю, бо не відкривав, не дивився, якого він там кольору. Зараз ось на погоді чуть-чуть, я ж кажу, стане, та й оброблю садок. Ну, буду обробляти воно той, що бачите, сусідній садок ось тут. Ну, от. Оце ось садок сусідній оброблю нордаксом. І ті дерева, які я, ну, дорослі, які ось здорова в мене абрикоса, яку я не обробив бордоською сумішю. Бачите, яка вона рання-рання, ще ні в кого ніде немає. Не знаю сорта, бо було це ще до царя Хмеля. Купляли і не заморочувалися. Який там сорт, сказав ранній, дали. Ну, оце отак от. То оброблю і цей. Ну, оброблю, звісно. То оброблю, звісно, і цю деревину вже повністю нордаксом. От. Ну, якось так, бачите, всі нормальні, тобто нічого воно не змило. Тобто все воно працює, все воно. Бачите, мої персики. Все воно тут нормально. Якось так. Ідемо зараз подивлюся Нордакс, відкрию. Так, узяв я ось Нордакс, да. Оце заводська оригінальна пачка. Бачите, це вона так виглядає. Ця пачка. Ну, коротше, зараз ми її відкриємо, так сказати, ножницями. А тоді вже підверну. Так, ну трошки вскрили.
Та, наверно, зараз я трошечки його піднасиплю і прямо з пачки. Ось от дивіться, якого воно, не знаю. Получається, воно кирпичного такого темно-красного, мабуть. Ну, до кирпича, більше на кирпич похожий цей колір. Як ну, кирпич покришить. Оце в нього такий колір. Я не знаю, чи камера тут сильно передає, не передає. Ну, оце ось отаке воно. Ага, там, де воно трошки, ну, мокре, то воно, бачите, аж червоніє. Ну, це такий колір у нього. Ну, там воно однородний такий колір. Короче, як кирпич. Мокрий кирпич, скажем так. Да, ось дивлюся, в мене на домі. Ну, такого він кольору. Ось де мокре, де ось було, дивіться, воно яке стає, бачите, як, ну, де капка води була, воно ось насичено таке червоне аж стає. Ось. Ну, коротше, бачите, по всіх етіх. Пальцем. Ну, як положено. <laughs> Ще в рот осталося положити, попробувати, як воно буде. Ну, коротше, оце так ось Нордекс виглядає. Тобто так, на цьому все. Вибачайте, ну, таке відео, можна сказати, не про що. Ну, все одно подивилися ж, нічого цей дощ не наробив, ця погода. Усе нормально. Тобто обробляти не будемо вже завтра. Тобто воно, мені кажеться, що, ну, неділь дві точно буде працювати оце. Ну, і не знаю, якщо ще будуть осадки, то подивимося, як воно змиє, не змиє. Ну так, по тому, що я бачив, то наче нормально. От. Нордекс вам показав. Ну, на цьому все. Буду йти воно тепер з тими, блін, браслетами займатися. Все одно немає, воно, погоди немає, я що ходить, грязь місить. А народ трошки побачили, то той, то той, то те, то те. Ну, заказали трошки тепер. Ну, собі роботи знайшов, так сказати. То піду вам її зроблю, щоб не затягувати, бо буде погода, тоді буде що робити. На цьому все. До зустрічі. Не забувайте про розіграш. Сьогодні вже 15, через 5 днів, 20 буде. Ну, ми зробимо окреме відео числа 18-го, навіть ні, мабуть, 17-го випустю. Іменно те відео і буде, ну, всі, хто там напишуть, будуть брати участь у тому розіграшу на 20 число. Так що це так. Все, до побачення, до наступних відео.